Запіканка з гарбуза та сиру. Я готувала цей десерт для фотозйомки, тому пару разів забувала вімкнути камеру, але сподіваюся, що рецепт буде зрозумілий, всі грамовки і опис процесу читайте під відео. Готуємо першу масу. 350 г гарбуза я попередньо відварила, десь 15 хвилин до готовності, остудила, злила воду і перебиваю його блендером на пюре. Додаю 2 яйця, 30 г цукру, 100 г борошна, дрібку ваніліну і ретельно перемішую до однорідної маси. Для другої маси 400 г сиру, кисломолочний перебиваю блендером до пастоподібної консистенції. Додаю 3 яйця, 50 г цукру, 50 г борошна, дрібку ваніліну і все теж ретельно перемішую до однорідної маси. Форму в мене діаметром 22 см. Почергово викладаю масу ось таким способом, не перемішуючи. Якщо форма не антипригарна, то попередньо змастіть її вершковим маслом. Масу випікаю в аерогрилі 30 хвилин при температурі 180 градусів. Розрізати краще, коли запіканка вихолоне, а не так, як я з нетерплячкою подивитися, що ж там вийшло. Гаряча вона дуже погано ріжеться. Хай і вам смакує. Підписуйтесь, тут багато цікавого.